Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, сходив на зустріч зі студентами Київської школи економіки, Українського католицького університету і Києво-Могилянської академії, де він спілкувався з ними, відповідав на запитання і мав таким чином от встановити місточок між владою і молоддю, тією частиною суспільства, яка проявила найбільше принципової незгоди з діями влади. А перше, не було жодного компліментарного запитання. І друге, відповідно, продовжуючи це, абсолютно всі запитання, які лунали, були дуже жорсткими, критичними, неприємними і достатньо конкретними. А дізнаючись у Андрія Єрмака, коли буде призначений директор БЕБ, людина, яка ставила це запитання, одразу уточнила, що не ховайтесь за тим, що це не ваші повноваження, оскільки закону про ваші повноваження в принципі не існує, і по-хорошому у вас повноважень немає ні на що. І не ховайтесь під мантрами про російський вплив, тому що три російських агента в НАБУ не переконали нас, що все, все НАБУ захоплене, значить, російською агентурою. Питань про міжнародну політику майже не було. Основний фокус був, власне, на тому, що відбувається всередині держави. Натомість Андрій Єрмак намагався постійно виходити на міжнародну тематику і на тематику дипломатичної активності України. Андрій Єрмак не відповідав на жодне з поставлених йому запитань. Вода, нещирість, просування своєї адженди, розмова гаслами і тезами буквально з телемарафону і відсутність конкретики відповіді на будь-яке запитання. На будь-яку критику були намагання зняти з себе відповідальність, були намагання перевести тему на щось інше, заводити її в якісь там власні філософствування і розмусолювання тих тем, які тобі вигідні, намагання перевести всю дискусію на більш зручні теми, наприклад, давайте говорити про Трампа, давайте говорити про міжнародку, давайте говорити там про то, про то, про то, про то, а не про те, що зараз цікавить от суспільство і конкретну аудиторію, до якої ти прийшов спілкуватись. Чим далі відбувалася зустріч, тим більше Андрій Єрмак злився, він підвищував голос, він був відверто роздратований. У Єрмака були фреймворки при відповідях на будь-які запитання, чого б вони не стосувались. Це, значить, при цьому президенті було зроблено раз, два, три, чотири. Президент Зеленський зробив раз, два, три, чотири. Ми, як його команда, досягли оцього, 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 оцього. Нещирість, отака концентрована, коли з тобою говорять гаслами, коли е, очевидно, що ти навіть не пробуєш відповідати на це запитання, коли очевидно, що ти сприймаєш його як вороже, ну вона не цінується, вона відштовхує і вона лише посилює оцю прірву. Власне, що ніхто з учасників, з яким я поспілкувався, не сказав, що ця зустріч якось зміцнила довіру між ними і Офісом президента. Коли тебе запитують, хто з вашого офісу придумав ліквідувати незалежність НАБУ і САП і на яку реакцію суспільства ви очікували, керівник Офісу президента тобі отак от в мікрофон зі сцени каже, що Офіс президента в цій країні нічого не контролює, да, у нас всі гілки влади незалежні, самостійні, автономні, а ми просто виконуємо там задачі, які перед нами поставив президент, і ніякої централізації немає. Це не зміцнює довіру. Коли керівник Офісу президента каже, що депутати самі ініціювали законопроект про НАБУ і САП, той, що ліквідовує їхню незалежність, самі це проголосували, самі за пару годин проштовхнули це через парламент, передали на підпис спікеру, і потім в той же вечір це підписав президент, а офіс до цього абсолютно ніяк не причетний, ніхто на них ззовні не впливав, ну це не зміцнює довіру. Тим більше, коли після цього додати, а от в розробці наступного законопроекту ми працювали всією командою, тому він вийшов такий прекрасний. Це було нещиро, це було штучно, награно, брехливо, маніпулятивно, не викликало жодної довіри, лише збільшило недовіру. Було враження, що він спілкується з ними як з глядачами телемарафону. Було враження, що він вважає себе єдиною поінформованою про реальний стан справ в державі людиною, а всі інші або введені в оману, або безграмотні і неосвічені, або не знають, про що говорять, і лише йому одному відома от якась така таємна істина, яка вивищує його над усіма. В кінці мала бути спільна фотка, як ви розумієте, її там не було.